Як буде відбувається зараз, так буде відбуватися ровно через рік. І от якби там було підписано якесь перемир'я, ми б зустрілись на цьому місці через рік, що б сталося? Росія за допомогою Китаю, Північної Кореї, Ірана, Білорусі, купи країн накопичила б купу озброєння, боєприпасів, техніки і особового складу. А у нас би ми б оцей рік би потратили на міндічгейти, вагнергейти, голобородьки, потужність мобілізації як не було, так і нема. Виробництво власного зброї масово як не було, так і немає. І ми б зустріли цю війну вже, коли б вони почали широкомасштабне вторгнення, більша частина населення бахнула в Європу. Да? І багато військовослужбовців, які вже наїлись на цій війні, були б звільнені за ч- цей час по різним причинам чи ще по іншим. І повірте, і отаку лінію фронту тримати не буде ким. Це моя особиста думка, це не думка підрозділу і Збройних сил. Ну я кажу те, що бачу. Тому що дуже багато именно боячки хоче взагалі, именно бойових пацанов, уїхати з цієї країни і все забудь. Отака зневіра, да. І зневіра йде оттуда, від голобородьків. Тому що коли воно сидить, не, не, немає ніякого чорта, да, в забезпеченні, а мусор пластиліновий на новому пікапі катається по Києву. Щоб що? Щоб для чого? А ми на клячах їздимо всю війну і збори, дайте, не минайте. А потім приходить економічний диверсант Гетманцев, блокує нам рахунки волонтерські, да, і перевіряє кожне поступлення. Чому ми на заправки заправляємося? Так ми ж на заправки заправляємося, тому що, мабуть, на чомусь їздити треба. двадцять четвертого лютого двадцять другого року Росія їхала на поліцейську спецоперацію. Вона не їхала на війну. Перші полонені, є, з- пошукайте в Ютубі, вони казали, с властями было все договорено, мы ехали просто позанимать крупные областные центры и провести парад Победы. А тут получилось непонятно, повыходили какие-то добровольцы, начали жечь, ко- жечь колонны.